Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба. В цьому відео хотів би поділитися з вами коротким, але неймовірно змістовним і глибоким текстом авторства кардинала Герхарда Людвіка Мюллера. На мою думку, це один з важливіших богословських текстів останнього десятиліття. І хоча він короткий, але пам'ятаємо, що кардинал Герхард Людвік Мюллер є німцем і висловлюється, виражається в стилі німецьких теологів, які в одне речення так багато змісту напакують, що потім потрібно цілі сторінки, десяток сторінок коментаря, щоб те все пояснити, розпакувати і донести Божому народу. І справді, думаю, що майбутні покоління теологів будуть посилатися на цей текст. Він є змістовний, глибокий і знаковий на цю епоху, на цей час. Отже, текст під заголовком «Що таке синодальна церква в католицькому розумінні» був опублікований 15 жовтня, тобто вчора, на католицькому німецькомовному ресурсі CatNet. Посилання на оригінальний текст дам в описі під цим відео. І, ясна річ, сподіваюся, що відважні католицькі українські ЗМІ опублікують гарний переклад. Отже, що таке синодальна церква в католицькому розумінні? Кардинал починає так. Щоб зобразити синодальну церкву, люди люблять звертатися до заключної формули семи листів в книзі Откровення. Хто має вухо, нехай слухає, що Дух говорить церквам. І справді ця формула в другому і в третьому розділі книги Откровення зустрічається декілька разів. Однак це запрошення залишатися вірними Ісусу Христу, який той самий вчора, сьогодні і навіки. Еміненція посилається на послання до євреїв, 13 розділ, вірш 8. За жодних обставин християни не повинні піддаватися різним чужим наукам. Євреїв 13.9. Вони ніколи не можуть вийти за межі самооб'явлення Бога в Ісусі Христі в напрямку модерністської чи прогресивної церкви, яка нібито має наздогнати просвітництво, але при цьому лише піддається його натуралізму, откровення без Бога, і пропонує себе як громадянську релігію абсолютній державі без гідності в сенсі Гоббса, Гегеля та Маркса. Другий Ватиканський собор часто неправильно тлумачиться в неогностично-антикатолицькій герменевтиці як початок нової ери церкви. Справді, інколи зустрічаюсь з такими поясненнями, що таке враження, наче до Другого Ватиканського собору не було ані богослов'я, ані церкви. Що все тільки з ним і почалося, що все, що до цього часу було, треба відкинути як непотрібне, застаріле і так далі, і так далі. Ну, звісно, це є помилкове твердження. Тим часом Собор Ватиканський II посилається на навчання попередніх понтифіків, соборів, а найчастіше посилається, вгадайте, на якого понтифіка? Хто найчастіше з пап римських Цитується в документах Собору Ватиканського ІІ. Нажміть на паузу і вгадайте. Так, ви вгадали, Пій XII. Отже, <laughs> Собор Ватиканський II часто неправильно тлумачиться в неогностично-антикатолицькій герменевтиці як початок нової ери церкви, сумісної з пробудженими атеїстичними антропологіями і яка, як колись французькі салонні абати, елегантно позбувається Хреста Христового. Однак, з точки зору історичного богослов'я, за царством Отця і Сина в жодному разі не слідує внутрішнє царство Святого Духа в сенсі Йоахіма з Фіори або Гегеля. Ясна річ, можу помилятися, але, здається, еміненція натякає тут на папу Франциска, який в посланні з нагоди Всесвітнього дня молитов про охорону створеного світу зацитував саме Йоахіма з Фіоре. Наводжу цю цитату. Папа Франциск так написав: «Я хотів би нагадати про такого великого віруючого провидця, як Йоахим з Фіоре, калабрійський абат, наділений пророчим духом, який, за словами Данте Аліг'єрі, в часи кривавих битв, конфліктів між папством та кесарством, тобто імперією, хрестових походів, єресій та секуляризації церкви, зміг вказати на ідеал нового духу співіснування між людьми, позначеного вселенським братерством та християнським миром, що є плодом живого Євангелія. Ну, здається, папа бачить в Йоахимі такого собі натхненника синодальності в сучасному розумінні цього слова, тобто всі ми йдемо разом понад різними поділами, всі ми брати і так далі, і так далі. Продовжую читати текст кардинала. Втілене християнство не може бути подолане монтаністичним або ентузіастичним, тобто захопленим духовним християнством, без догми, таїнства та апостольського учительства. Ми також не можемо вивести католицьку церкву на вищий щабель її історичного існування, наслідуючи приклад старих гностиків, і замаскувати цю зраду красивою етикеткою синодальної церкви. Як відважно пише кардинал Мюллер. Треба за нього буде помолитися. Соборність церкви є однією з її внутрішніх рис, які ми сповідуємо як істинне об'явлення. Вірую в єдину святу Вселенську, тобто соборну і апостольську церкву. Ми кажемо в вірую, так? Тобто це належить до сутнісних рис церкви. Синодальність лише означає за аналогією з колегіальністю єпископів на вселенських та регіональних соборах, синодах, інструмент та метод координації і співпраці між мирянами, богопосвяченими особами та кліром в їхній власній участі в пастирському, доктринальному, тобто вчительському та священичому служінні Христа, глави церкви. Тобто синодальність є лише інструментом координації, каже Кардинал Мюллер. По суті, Святий Дух наділяє церкву різними ієрархічними та харизматичними дарами, ними її скеровує, єднає її в сопричасті і служінні, оздоблює своїми плодами. Тут кардинал посилається на Конституцію Собору Ватиканського ІІ Lumen Gentium, четвертий пункт. Не ми даємо церкві майбутнє через організаційну реформу її структур. Ну, ні. Навпаки, це Дух Отця і Сина, який силою Євангелія омолоджує церкву, постійно її оновлює і провадить до її довершеного єднання з женихом, з обручником. Продовжує кардинал цитувати Lumen Gentium. Але так само, як квадратура кола суперечить принципам геометрії, так і в католицькій еклезіології поєднання протестантської концепції синодальності, заснованої на запереченні сакраментального порядку, встановленого Христом у церкві та єпископській конституції церкви божественного права, з католицькою концепцією синоду та синодальності приречене на провал в принципі. Ось так. Ну, так як квадратура кола. Джон Генрі Ньюман в своєму есе «Нарис про розвиток християнської доктрини» 1845 року довів щодо церкви отців, що англіканство зазнало невдачі як проміжний шлях між протестантським та католицькими концепціями і не є варіантом для католицького екуменізму. Думаю, що вслід за Джоном Генрі Ньюманом це глибоко усвідомив папа Бенедикт XVI і тому конституцією Anglicanorum coetibus створив можливість англіканським спільнотам повернутися на лоно католицької церкви, зберігаючи їхню літургійну традицію. Ну, ця літургійна традиція близька до римського обряду, насправді. Ну і мені розповідали, що в англіканській церкві в багатьох храмах використовують Missale Romanum Editio Vaticana, то видання, ватиканське видання римського <laughs> месалу. Добре. Думаю, що папа Бенедикт XVI цим кроком, ну, він реалізував бачення екуменічне, яке представлене в енцикліці Mortalium Animos. Багато теологів кажуть, що ця енцикліка, вона фактично похоронила екуменізм, закопала його. А я вважаю, що це є справжня католицька концепція екуменізму, яка полягає в тому, що ті, хто від католицької церкви відлучилися, ну, мали би до неї <laughs> приєднатися. Ласкаво просимо. Ну, якось так. Ну, бо католицька церква ні від кого не від'єднувалася. Так була від апостольських часів, коли то Ігнатій Антіохійський, здається, вперше вжив ось цього терміну католицька, і, ну, до сих пір так є якось. Ну, звісно, в нас купа теж проблем є, так.
В Lumen Gentium 10 пункт, продовжує кардинал Мюллер, Другий Ватиканський собор показує інший шлях. Єдність у служінні та різноманітність у місії мирян на основі хрещення та єпископів і священників на основі таїнства рукоположення ґрунтується на участі в єдиному священстві Христа. Він є головою тіла, яке представлене у своїх членах усіма охрещеними, а особливо як голова єпископами та пресвітерами представлене. Так. Сакраментальна конституція церкви, будова сакраментальна церкви, ґрунтується на її єдності життя з Христом і її жодним чином не можна плутати чи змішувати з конституціями політичних спільнот. Ну, побудовами політичних спільнот, здається, так треба було би перекласти. Грецьке поняття ієрархічної конституції церкви, яке в псевдо-Діонісія Ареопагіта, де Ecclesiastica Hierarchia, включає також харизми вірних, означає ніщо інше, як сакраментальність церкви, виражаючись латинською мовою церкви. То маємо дві традиції – грецьку і латинську, так? Вона не має нічого спільного з соціологічною формою правління зверху вниз, яка в демократичні часи може або повинна бути замінена правлінням знизу вверх. Ось так. Було б гріхом проти Святого Духа, єдності церкви, в об'явленій істині втягувати носіїв загальної місії церкви в мирянському апостоляті, в богопосвяченому житті і в єпископаті, в боротьбу за владу в політичному сенсі. Замість того, щоб розуміти, що Святий Дух скеровує їхню симфонічну співпрацю так, щоб усі могли прийти до єдності в Христі. Насправді, всі повинні перевершувати один одного в служінні для побудови Царства Божого. Богословський висновок. Синодальність у католицькому розумінні, отже, не є конструкцією посткатолицької церкви чи її перетворенням на неурядову організацію, що відповідає вимогам пробудження, але стосується співпраці всіх мирян, богопосвячених осіб, дияконів, священників та єпископів під проводом наступника Петра, керованого Святим Духом. Lumen Gentium 23. Щоб Ісус Христос засяяв на обличчі церкви триєдиного Бога як світло для народів, проповідуючи Євангеліє кожному створінню. Ось такий текст, короткий, але непростий. Непростий також через свою складність, власне, побудова отих німецьких речень, ну, є для мого українського вуха є трудною, не знаю, як для вас. Сподіваюся, що богослови розжують, прокоментують це краще. Я вам, дорогі мої, дякую за увагу. Заохочую прочитати цей текст, чи він буде опублікований, сподіваюся, що так. І заохочую вас молитися за кардинала Герхарда Людвіка Мюллера. Ну, бо хто його знає?
Дякую за увагу. Дякую за ваші пожертви, донати. Я їх використовую задля перемоги. Якщо хтось прагне долучитися, то в описі є така можливість. Бувайте здорові! До зустрічі!